Вітаю всіх глядачів на каналі, з вами Стенлі, і сьогодні я маю бажання вам розповісти чесно і народно про одну незвичайну гру, прекрасну і деталізовану, від китайців, що стала популярною на весь світ. Ні, не ця ангеншня, вона й так крінж для українців. Бо розраби кончені взагалі вони які спонсорують війну, і тому пішли вони всі А інша. І так само, як Комаров пригощає гаїтянців горілкою, так і я маю намір розповісти. <laughs> Яка горілка, я ж не п'ю. Як Дмитро Комаров пригощає гімалайців салом, так і я маю намір розповісти про одну мобільну стратегію і мій шлях там. Погнали! Гра зустріла мене вибором з трьох фракцій на вибір. Зелені, псевдоельфи, ну, пропорції в них не такі всраті, як в іншій грі від тих розробників. Б'ються вони ентами, луками і деревами, справжні грінпісовці. Крім зеленої команди, у нас ще є стероїдмени, тобто справжні люди. Або якесь хтиве уявлення про них. Мають вони чаклунів, катапульти і качків-переростків.
Oh my.
І останні, та не найбільш крінжові, жирні рожеві орки. І наостанок жирні рожеві веселі пузаті орки, що не схожі ні на орків Толкіну, ні на орків з Вархаммеру, ні на орків з боліт. І вони типу були погані, а потім такі.
We were bad, but now we're good. Moving into your neighborhood.
Щодо лору, то він тут простий. Жили були три народи: ельфи, люди, орки, гноми, целестіали, народ вогню, титани. <laughs> Жили декілька народів в мирі. І тут як почали падати чорні прокляті камні з неба і приносити з собою монстрів. Так давай ті народи бити мордяку тим потворам і забивати на минувші чвари. Ну, я, як прихильник зелених, обрав цей ласкавий союз дерев і ельфів. Нам видають базу і кажуть, як і що качати. Дуже схоже на Clash of Clans, з різницею в тому, що тут є глобальна мапа. І створивши армію, взявши одного з декількох героїв на вибір, ми можемо піти битися з почварами, демонами і іншими крінжеликами. До того ж можемо і збирати ресурси, відправляти розвідників, знаходити ресурси, а також інших гравців.
The wind guides my arrows.
Битви тут у режимі реального часу, і кожен загін можна в реальному часі перенаправляти у інше місце, на іншого ворога. А під час битв гільдія на гільдію дуже файно виглядають такі битви, особливо якщо приблизити камеру.
Ну, я почав розвиватися і зрозумів, що потрібна гільдія українська, адже і знайшовши якусь, я приєднався до них. Але швидко зрозумів, що в цій грі є дві ненависні мені речі: срата цензура і мокшани.
String.
Побачивши пасивність моїх друзів по зброї і експансіоністські плани іншої гільдії на величезну територію навколо,
All remaining systems will bow to the First Order and will remember this as the last day of the Republic!
особливо якщо брати до уваги, що їх було 45 чоловік, а нас 13, наш глава гільдії прийняв здорове і адекватне рішення передислокуватися на іншу територію, поближче до воріт, які ведуть з одного серверу умовного до іншого. І спочатку було все непогано.
The wind guides my.
Але все змінилося, коли нація вогню атакувала.
Everything changed when the Fire Nation attacked.
Цензура. О, так, цензура в цій грі є. Тому всі мої намагання піти на експерименти, ні, не такі, а на інші, я вирішив написати в чат. Китайські гравці дуже часто нападають на набагато слабших на них гравців, і це дуже принизливо для них в першу чергу. Ведуть себе нерозумно, як діти. Не пройшло і 3 хвилин, як мій аккаунт був в муті. Назавжди. Пам'ятаєте, я казав, що ми знайшли собі нову землю? Так ось, забудьте. Неподалік з'явилися представники найбільшої китайської гільдії на сервері. І були там десятки задротів, що вже за неділю стільки задонатили і стільки прокачалися, що навіть якщо вся наша гільдія пішла б на розбірки, 3-4 людини з її гільдії рознесли б всіх і вся. Наш глава гільдії домовився про кордони. Наші, а там їх. Та були в тих китайців дуже токсичні гравці, що, маючи 20 мільйонів міці, любили нападати на тих, у кого 100 чи 200 тисяч тієї самої міці. Балаканина з главою гільдії, як нашої, так і протилежної, не дала нічого. Ніякі обіцянки ні від червоних, ні від мокшанів не дали нашим спокій. І тут я зрозумів. Вони можуть забрати в мене аватарку з Вінні-Пухом чи площу Тяньмень, де вчинена була різня. Вони можуть заткнути мій рупор правди в світовому чаті. Та ніхто не змусить мене терпіти знущання, особливо від китайців. Я не кажу за тайванців, вони взагалі класні душки.
Тому я в своєму стилі написав у себе в статусі замку повідомлення про мої щирі співчуття щодо матусі того хлопака чи дівчинки, що так нищить наші слабкі замки, і побажав їй або йому принести хоча б квіточки до її могилки. Наступного дня я отримав велику владу і став главою гільдії, але за сумних обставин. Тому що наш минулий глава, побачивши тисячі злих китайців, здається, все ж тим токсиком була дівчина і одночасно була главою тієї китайської гільдії, повторив успіх Яника і звалив до них в гільдію, кинувши нас. Щодо мене, то я закликав чинити опір.
You, buddy, what's your name? Stan. Stan.
І хай все ж таки він був невдалий, але я закінчив ці знущання, нехай зробивши хаос.
モカちゃんが教えてくれた。
Трішки порозвивав тую гільдію. Що я можу сказати про гру? В неї свої плюси, механіка бою, непоганий лор і багато різних напханих механік з інших ігор. Симулятор побачень є в грі.
That's right. Go teach them what freedom really.
Гарну взаємодію в групі, можливість наслати другу, скинувши його після знаходження в глобальний чат і додавши.
崽子，你真没见过黑社会啊！
І дивитися, як воно горить. З мінусів. Відсутність української мови.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Піднебесна цензура в найгірших її проявах. Вам навіть Вінні Пуха не дозволять поставити на аватарку. Пробач, Вінні. Наявність величезної кількості китайців і велика частина мокшані, себто русні. Сумніваюся, що ви зможете знайти яку-небудь англомовну гільдію, особливо зараз, коли вже пройшов майже рік з релізу. Він був начебто наприкінці травня 2023-го. До того ж, гра жере багато вільного часу, має грінд, не дуже нудний, та все ж. А також, як і в минулих релізах від цієї компанії, в ній багато, багато донату. Грати чи ні, залишу на ваш розсуд. Та як захочете спробувати, пам'ятайте, що на площаді Тяньаньмень в 1989 році. Ну, а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, усі їх я читаю. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, в тумбочке лежали гроші, бум, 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 бум. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба.